Друзі, всім привіт! Вітаю на своєму каналі. І ми з вами йдемо в METRO. Ви бачите, який у нас величенький тут є магазинчик. Погляньте, яка є велика парковка. Кого автомобіля, то це дуже зручно. Виглядає дуже яскраво під, друзі, колір нашого прапора України. Дуже мені подобається. І така величезна місцевість. Дуже гарно. Отже, підемо, подивимось, який асортимент взагалі товарів, акції, ціни, чи вигідно тут закуповуватись. Раніше, наскільки я знала, друзі, потрібна була спеціальна бонусна картка, завдяки якій ви проходите. Так круто, друзі, є така, е, такий візочок, бачите, з машинкою для дитинки, дуже зручно. І цікаво з нею створювати покупки. Так, ну як завжди, тут у нас трішки напоїв, є посуд. А, зараз подивимося, які тут ціни, щоб вам просто було орієнтуватися легше. Ось, наприклад, келихи для шампанського. Дивіться, яка гарна знижка. шість штук. Ціна непогана, я вважаю. Людей зовсім мало, що мене дуже тішить. Можна спокійно ходити собі. О, це що, каструлі? Погляньте ціни. Різні кухонні дрібнички також є. Ось такі ємності для сипучого. Бачите, від двох штук брати вигідніше. Скло дуже гарно виглядає. Також безліч різних тарілок. Та кольорова гама така гарна. Тіфані. Мені подобається, друзі, ось ця, бачите, програма. Чим ви більше купуєте, тим воно виходить дешевше. Це гарно. Вже є в пакуваннях, щоб нічого не чіпали. Ось як гарно виглядає. М-м, ціни також гарні. Це вже треба дивитися, підлаштовуватись під свій інтер'єр. Вон, дивіться, знижка. Звичайна тарілочка. Дивіться, друзі, Доместос. Одна штука сто двадцять п'ять гривень, а від двох штук сто гривень. Це непогана ціна. Але дві штуки мені забагато.
Подивимось, що ще є. Різна побутова хімія. Так, для кухні це гарна також ціна вісімдесят гривень. Для миття вікон. Запаска теж гарна. Оцей містер Пропер для підлоги просто супер. Теж класна ціна. Мені подобається. А Фейрі подивимось. Чи є на нього знижка? Немає. Шкода. сто одинадцять такий, шістсот п'ятдесят мілілітрів. Гляньте, друзі, на масштаби цього супермаркету, бачите? Він дуже великий і ось такі рядки великі. Так, друзі, що стосується бакалії, погляньте, ріс, наприклад, сто десять гривень, бачите, одна штука дев'яносто дві. Ну, ціни трошки завищені, звісно, що, можливо, тут краща якість круп, аніж в тому ж Сільпо чи А Т Б. Ну, ось той самий хуторок нуль вісімсот, рис шістдесят два вісімдесят. Ну, рахуйте. Мені здається, все ж таки в цих магазинчиках буде дешевше. Так, ще гречана крупа тридцять вісім від двох штук. Це, бачите, Метро Шеф. Це для покупців саме Метро, їхня власна марка. Ось також хуторок сорок чи тридцять від двох штук. Ось всякі різновиди круп. Кускус. У мене так крупи є, поки що нічого не потрібно. Хочу скуштувати зелену гречку. Дуже багато про неї читала, що вона там корисна така. Ось, а напишіть в коментарях, хто її куштував, як ви взагалі її готуєте, чи варта вона свої гроші. Не дивлюсь, що в метро немає цієї гречки. Буду ще шукати. Що стосується вівсянки, ось така вівсяна крупа, мені дуже подобається Німеччина. Є в А Т Б сорок вісім вісімдесят, вона так і коштує, можливо, навіть трішки дешевше. Знову ж таки, якщо брати оптом, то буде дешевше. Гарна вівсянка, вона така дрібна. Це швидкого приготування. Ще побачила макаронні вироби Баріла. Дивіться, також гарна ціна, бачите? Від двох штук вигідніше брати, але не на всю знижка є.
Подивимось зараз на каву. Ось така мене цікавить в зернах і розчинна, друзі. Так. М-м, щось такі знижки не дуже. Зараз дивимось. Без асортименту просто шик. Ну, ось така амбасадор в районі п'ятисот гривень я брала, бачите, тут від чотирьох штук буде п'ятсот. Не дуже вигідно. Ще дивимось. О, є навіть великі пакування. Кілограмові. А, чи воно таке є кілограм? Італія. Оце гарна знижка. Так можна купувати, бачите? Угу. Ага, ось тут на три кілограми. тисяча шістсот чи дві тисячі двісті. М-м, гарна різниця. Друзі, шоколадка, погляньте, просто на акцію. сорок три гривні. Це гарна ціна, тому що від трьох штук, бачите, сорок одна, так сорок п'ять. Взагалі в нас в Україні дуже подорожчав шоколад. Мені соромно зізнатися, але я не знаю чого. Він завжди був дуже доступний. Так, це бельгійське. Наш український, бачите, які ціни. На цю мілку гарна знижка. Також. Друзі, погляньте, яке м'ясо гарне. І ціни. На камеру трішечки не той колір передає, але дуже гарно виглядає, свіженьке. Бачите? Вже є готове в маринаді. Гарне м'яско. В відерцях шашличок. Дивіться, друзі, сир, яка гарна акція. Але тут великі всі шматочки. Всі такі на шістсот, близько кілограма, навіть більше, бачите? Але сир гарний. Друзі, погляньте, знижка на творог. Також від двох штук. Білоцерківський мій улюблений сир. Ось знижка теж гарна.
Молочко теж на гарній знижці. Я особисто ось таке молоко полюбляю. Гарна знижка в тетрапаках, воно довше зберігається. сорок гривень. Ну, а, тут дев'ятсот п'ятдесят, є літр. Ось гарна ціна. Один літр тридцять сім. Непогано. Є більше пакування. Це, мабуть, марка METRO тридцять п'ять. І ще молочко. І є різні е, кокосове, миндалеве. Бачите? Це для кави, мабуть. Рисовий напій. Вау. Не чула, такі вершки йдуть. Багатий, дуже багатий вибір. Погляньте на каву, щоб не заморочуватися. Раз і готово. Згущене молочко. Друзі, погляньте, який також є гарний відділ хлібного. Ось такі коржі для вафельного торту я вам показувала. Робила тортик, за дуже гарна ціна, бачите, вони такі височенькі, те, що треба.
Дорогі клієнти, просимо вашої уваги. В місті Миколаїв оголошено
Друзі, зараз вийшли ми з магазину METRO, а, тому що оголошена повітряна тривога, а він під час тривоги не працює. Шкода, тому що я не встигла прийти ще в фруктовий овочевий відділ. І я прям дуже засмутилася. Не знаю, скільки вона буде триватиме. Е, можливо, ще повернуся. Так, друзі, відмінили вже нас повітряну тривогу. Погляньте тільки, який багатий відділ овочів та фруктів.
Марина сказала, ближе к концу.
Це навіть краще, ніж сільпо. І зрозуміло, що в А Т Б. Бананчик гарний, ціна дуже гарна. Я нещодавно брала по п'ятдесят вісім гривень, а тут п'ятдесят п'ять. Авокадо. Яблучко дуже гарні. Ось ціни. Капустка дуже гарна. О, зелень. Від трьох штук теж е, гарна ціна, але це мені багато. Це прям, знаєте, треба чи великою родиною сюди йти закуповувати, чи зі знайомими. Тоді буде вигідно вам. Так, звісно, якщо ви один, то Не дуже. Дуже гарно все виглядає. Багатий, гарний відділ. Мені подобається, я прям закохалася. Друзі, ще хочу звернути вашу увагу, що людей дійсно дуже мало в будній день. Погляньте, каси працюють не всі, але бачите, вони пусті. Не так, як в інших супермаркетах черга. Дуже зручно. І, до речі, така інформація до вас, хто ніколи не був або буде сюди приїжджати, друзі, повинна бути у вас картка бонусна, вона просто відкриває чек, тобто ніяких знижок немає. Ось, але вона просто у вас повинна бути, вона безкоштовно робиться, я її зробила. Ось, для того, щоб ви змогли розрахуватися на касі, взагалі, що забажаєте купити. Так, друзі, я тут в зручному місці трішечки зупинилася, хочу вам показати розпаковку, що я купила і що скільки коштує. Отже, друзі, перше, ось такі паперові рушники, де диво, вони, до речі, дуже, знаєте, такі плотні, двошарові, мені вони подобаються. Взагалі, цінник був, коли я їх купувала, п'ятдесят п'ять гривень, друзі, а по чеку сорок один п'ятдесят. Тобто ціни дуже відрізняються від цінників і які в чеку. Я не знаю, що на це впливає. Чи картка, яка вам дає змогу щось купити, чи просто якісь пропозиції. Взагалі я дуже задоволена. Ось така олія соняшникова. Друзі, сто чотири гривні, літр вісімсот. Погляньте, яка зручна пляшка. Далі цукерки, лісова ягода і м'ята, двадцять дві гривні. Так, їх вага сто сорок грамів. Теж дуже гарно. Далі ось такий кетчуп з оливками. Друзі, двадцять гривень. Сир кисломолочний, ви бачили його вже на поличках, сорок шість гривень. Також набагато дешевше, аніж там було на ціннику. Далі ось такий сирочок дитячий Агуша, у мене дитина дуже його полюбляє, він без добавок. Коштувала одна штучка сімнадцять гривень і від трьох штук чотирнадцять гривень. Але по чеку, друзі, вийшло по дванадцять п'ятдесят. Солодковершкове масло, ось таке від Молокії, сімдесят три відсотки жирності, сто вісімдесят грамів, п'ятдесят чотири гривні. Теж ціна просто супер. Сметанка, просто наша, п'ятнадцять відсотків, друзі, значить двадцять шість гривень акція. І я вам показувала вже на відео ось такий сир. Погляньте, який він класний, такий він солодкуватий присмак має. По чеку у нас вийшло, ось погляньте спеціально, зараз він не фокусується, двісті сорок гривень.
Тобто на сто тридцять дві гривні. Супер. Так, два круасанчика, молочна кремова начинка. Вони такі маленькі. Тут всього сорок п'ять грамів, друзі, по десять гривень. Тож таких раніше не бачила. Ніжний крекер сто вісімдесят грамів, двадцять гривень. Далі хлібчик. Ось такий величенький батончик, погляньте, сімнадцять гривень. Ось такий хліб житній, тут майже дев'ятсот п'ятдесят грамів, тридцять гривень. Величенький. Ще сік дитині. Ось такий чудо-чадо. Знижка на нього теж була, дванадцять гривень. Пюрешка, яблуко, груша, чорна смородина, двадцять дві гривні. До речі, їй не дуже сподобалось, вона вже починала їсти його. А моршинка дитяча взагалі дванадцять гривень. Пюре двадцять дві гривні, яблуко, персик. Друзі, ось такі покупочки я сьогодні зробила в супермаркеті METRO. Дуже задоволена, просто на всі сто відсотків, тому що ціни шикарні, асортимент великий, в залежності, на відміну від Сільпо чи А Т Б, просто не порівняти. Тож я задоволена, з гарним настроєм і тепер буду іноді туди їхати. Хоча це так далеченько від мого дому, але нічого. Все ж таки можна колись виділити час і з дитинкою прогулятися. Це дуже добре та навіть і зручно. А я вам дякую за перегляд цього відео, дякую, що ви були зі мною. Обов'язково підпишіться та поставте пальчик вгору і залишайтесь зі мною. Як завжди, вам бажаю всього найкращого, мирних днів та ночей та до зустрічі в наступних влогах та відео. Всім бувайте! Па-па!